Друзі, вітаю! Сполучені Штати повідомили ООН про те, що заморозка в Україні може статися восьмого серпня. Це вже дуже скоро, практично за тиждень. Друге, польський президент поговорив з Зеленським, натякає на майбутні конфлікти, каже, або Україна принижуйся, визнавай те, що я хочу, бо себе він бачить голосом народу. Отак от. І каже, війна війною, а от історії, історії, які вони прокачували дітей і фільми, які вони знімали дуже часто на неправдивих, надуманих міфічних фактах, тепер починають бути реальністю. Кажуть, давайте тепер про це поговоримо. А плюс Казахстан кидає Росію, лідери Є С радіють, що Україна проголосувала за антикорупційне законодавство, Зеленський все попідписував, але дуже переживають, що в обмін на мир в Україні Трамп може запропонувати економічну угоду Росії. Це накачає її грошима і знову призведе до війни. Більш за все в Європі, бояться європейські лідери. Давайте все це проаналізуємо, плюс є кілька інсайдів по війні з переговорної групи. Я вам все готовий розказати, але попрошу підписатись на цей YouTube канал, якщо ви хочете оперативно приймати аналітику, щоб робити правильні рішення. Будь ласка, підпишіться, я зараз вам все проаналізую. Дуже дякую, до речі, ми закрили сьогодні збір. Дякую кожному та кожній. А, уже частина проплат навіть пішла. Супер швидкий. За два тижні, неповних два тижні ми зібрали більше, ніж три мільйона, три мільйони сто шістдесят тисяч. три мільйони сто шістдесят. Отак от. Дуже круто, на ці сто шістдесят хвостик уже є РЕБ, а вже пообіцяли купити. Одним словом, все упаковуємо, проплачуємо. Сьогодні там дев'яносто відсотків проплат вже зробили, ще трошки деякі проплати не проходять. От чекаємо, чекаємо моментів і, власне, запускаємо всі гроші в бій. Кожна гривня повинна воювати. Тому підписуйтесь, дякую за донат, а я аналізую. Власне, Дональд Трамп каже, що змусить Росію все-таки піти на угоди. Мої джерела в переговорній групі кажуть, що розмовляли про заморозку по всіх напрямках, окрім Донбасу і Луганська, Харківщина, Сумщина, Херсонщина, там заморозити, щоб, власне, потім на кілька днів зупинилось все, обмін тілами вбитих, причому спільна група буде. От після чого хочуть почати далі переговори і в якомусь найближчому майбутньому, серпень-вересень, заморозити ситуацію. Це дуже схоже на Мінськ один, коли зупиняють, ну зараз не про всі деталі і політичні аспекти Мінську, а про те, що машину війни починають приторможувати. Ну і начебто, говорять інсайдери, що дали завдання на різних рівнях, Ну от почати зупиняти і бути готовим, що, можливо, треба буде робити заморозку на деяких напрямках, не всіх. Це дуже схоже, я вам ще колись говорив, деякі політики західні мені казали, що буде етап один, етап два. Дуже схоже на етап один. Етап два ще певний час повоюють на Донбасі і потім там теж зупиниться. Є там свої ризики, є свої виклики, це є. От, але бачимо, що це зараз та річ, про яку не хочуть говорити в пресі, влада про це не говорить, але це є. Просто вам для розуміння. Накладемо це на публічну інформацію, дещо сходиться. Так, це може бути зірвано, багато хто не хоче, щоб це сталося. Тут є ризики, тут є своя висока ціна, всі зараз це розуміють. Ми зараз не даємо оцінку, ми просто обговорюємо фактаж, який є, ну, не на столі, не публічно є. Політики про це деякі знають, не всі. дев'яносто відсотків політичної піхоти про це не знає. Ви знаєте. Е, тому це є. А зараз накладаємо на публічні заяви. Reuters. США повідомили Радбезу ООН, що угода про припинення війни Росії в Україні має бути укладена до восьмого серпня. Вашингтон заявляє про готовність вжити додаткових заходів для забезпечення миру в Україні. Ось така інформація з'являється в Reuters. Це також лягає на свіженьку інформацію от, про індійські заводи і про закупку інді, інді, індусами, пробачте, не індійцями, індусами, от, російської сирої нафти. Що кажуть? Заводи державні зупинилися, переходять на закупки Західна Африка, переходять на закупки в Перській затоці, все від російського відмовляється. Насправді це серйозний чек – двадцять два мільярди. Індія дає задню, погоджується з Трампом і каже, все, ніякої російської нафти. Ми не будемо з ними спорити, що вони могли б вийти раніше, ми не будемо з ними спорити, чи можна було б вийти раніше. Можна було б. Ну окей, виходять зараз. Моді приїжджав, Моді нам співчував, але нічого не робив. Зараз вийшов. Тому бачимо, що Штати нагнітають до восьмого серпня. Не треба зараз фіксувати, що ось Давидюк сказав. Дивіться, я даю фактаж. Ви самі прекрасно знаєте, як двадцятого січня Трамп дав двадцять днів, сто днів до двадцять дев'ятого квітня. Потім п'ятнадцятого лютого він дав сто вісімдесят днів. Новий дедлайн від Келлога був. Потім в квітні нам сказали, що буде першого травня. Потім двадцять восьмого травня сказали, що десятого червня. Потім чотирнадцятого липня п'ятдесят днів. двадцять восьмого липня десять днів. Тобто, ну, це не моя заява. Я вам даю те, що є за кулісами. І що нам не кажуть, хтось спеціально, хтось затримує, є таке. Але, типу, є публічно. Я кажу, накладається. Такий сценарій не публічно працює.
От, тому бачимо, що Трамп пушить. От, головне, don't push the horses, але е, мирну ініціативу він свою просуває. Далі йде історія. Він, просуваючи цю ініціативу, дає ці дедлайни. Збудуться, не збудуться, подивимось. Але зараз ця історія публічно і не публічно робочо опрацьовується. Фіксуємо для розуміння. Європейці тим часом а, дякують Україні, що все підписали, що все проголосували. Депутати молодці, ложечки вкрали, ложечки знайшлися, осадок залишився. Але Урсула фон дер Ляйн каже, що позитивне голосування, крок ухвалення закону про НАБУ і САП, кажуть, ви ще ж там БЕБ призначте. От, реформи в сфері верховенства права та боротьби з корупцією в Україні мають тривати, вони залишаються надзвичайно важливими для просування України на європейському шляху. Ну і ще там деякі приємні слова в Твіттері вона написала. Ну, приємно, що ми скажемо. Стефанчук підписав прямо в залі, щоб питань не було, то ще подумають, що він якийсь там портновщину просував, да, типу, і підставляв Україну. Такий серйозний спікер, а так підставляє. Далі йде інша історія. Зеленський теж одразу підписує, плюс одним махом підписує ще й чотириста мільярдів на оборону, що добре. Але загалом усі вже починають піджартовувати, а чи немає цього шаленого принтера, який був в депутатів на початку, е, на початку, власне, каденції, коли голосували по сто законів за раз, потім трошки затихло. Бачимо, що є така історія, тому що підписують дуже швидко, дійсно злякались людей, злякались правди в медіа, злякались протестів на вулицях. Чи будуть хитрощі і додаткові атаки? Будуть. Знайте, будуть. Точно. Тому треба за цим слідкувати. Але, крім того, що нас вітали, що ми відмотали ось ці всі історії з... що ми відмотали історії з спробою встановлення диктатури і спробою встановлення корупції, легалізації, в Європі теж побоюються, що Трамп запропонує Росії економічну угоду в обмін на мир, пише Політико. І вони найбільший страх, що, мовляв, він їм дозволить купувати газ, продавати в Німеччину, просяде американський скраплений газ, і тоді будуть проблеми у всіх. Тоді проблеми будуть у всіх. І вони кажуть, що Росію треба не пряниками діставати, а силою. Тому що якщо зараз Росії заплатити сотні мільярдів і трильйони за війну, Росія скаже: супер, ми готові, ми готові, значить, зараз цю війну закінчимо, розпочнемо її через півроку. Тому що зараз ми бачимо, плата Росії за війну призведе до нової війни. Ви знаєте, чому не можна платити терористам за викуп? Тому що це організує нові терористичні атаки.
І зараз питання, що не платити росіянам за завершення війни, а змусити їх завершити війну. Дедлайни хороші, платити не треба, важливі умови, на яких Україна умовах завершить цю війну. Не Росії треба платити, а Україні за відбудову нашої держави і за те, що захистила Європу. Ось така історія. Там Паєт, наш колишній посол американців в Україні, теж зробив заяву, каже, що ну не можна накачувати їхню енергетичну систему. Вони, американці, розбудували С П Г, скраплений газ, і каже, давайте тут американці хай заробляють, тоді росіяни бідніють і нікуди не нападають. Чиста математика. Хто уже використовує цю стратегію, це наші друзі, так сказати, двоюрідні брати казахи. Казахи кажуть, що під три чорти Росію, під три чорти, значить, їхні атомні станції, кажуть, хай, хай строять китайці. Нащо нам російські атомні станції, Росія зайнята війною, напала на Україну, ще, не дай Боже, нападе на Казахстан. І казахи кажуть, все, з пляжа, чи точніше, зі степу, всіх зі степу, погнали. І, власне, перезаключили контракти з цими, з китайцями China National Nuclear Corporation, C N C. От, раніше разом з Росатомом вони тусувалися, але зараз сказали ні, все, давайте будемо працювати з надійними людьми. До речі, в китайських корпораціях в тому числі працюють українські спеціалісти. Давайте своїх повертати додому. Ми повинні робити такі високотехнологічні, високорентабельні, дорогі проекти. Це круто. Круто по світу строїти атомку. Ми це можемо робити. Я вам казав, у нас атомщики водіями зараз в Києві працюють. Їх звільнили з Запорізької станції, звільнили, ну, в смислі, з полону. А зараз держава роботу не пропонує. Це погано. Це дуже-дуже погано. Е, ну і ще тут такий виклик. Е, президент Польщі зізвонився з Зеленським, але президент Польщі ще не війшов в роботу до кінця, але відчуває він себе не королем, а королем просто. Ну і каже, що Україні давайте будемо говорити про історію. Ми кажемо, давайте писати історію. Давайте переможемо Росію, будемо будувати сильний Є С, робити сильну армію. А він каже, ні-ні-ні, давайте копатися в могилах. Ось це його офіційна позиція. Він хоче повернути політичну дискусію в минуле. Я вам казав їхню вимогу, давайте будемо копати на Волині. Давайте. Дали їм дозвіл, пішли копати на Галичині. Чого ви туди поперлися? Розумієте, ось ця спроба закормити найдешевшим наркотиком в світі, а це історія. Це історія, найдешевший наркотик в світі, всіх тригерить. Треба робити так, щоб не було вбивств зараз, в тому числі у вашій країні. Бо, вибачте на слові, але три з половиною роки ви розслідуєте, як російська ракета прилетіла на вашу територію, а ви ще досі не можете сказати, що це російська. Но покопатися в українських землях і підручниках історії за питання одне, а що ж ви туди прийшли на ті землі? Чого ви туди прийшли на ті землі?
Але це інше питання, ми не хочемо займатися зараз історією, ми хочемо зробити так, щоб російський чобот не топтав ні українську, ні польську землю. Ось така наша позиція. І історики колись кажуть, що така позиція України була мудрою, а дехто робив історичні, політичні і військові помилки. Друге, теж треба розуміти. Є частина людей владі, яка рухає країну спеціально до поганих сценаріїв, сценаріїв тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Польща уже в цьому сценарії, Росія теж, і нас штовхають. Ось дуже зараз важливо не пересваритись всередині, щоб потім частина наших військ не йшла до польського кордону допомагати полякам воювати з росіянами, а поляки ще й гвинтівки забирають. Таке вже було. Тоді і їх пошматували, і нас захватили. Тому зараз треба грати в розумну політику. Це не реклама однієї з фракцій. Е- але треба включати мізки, виключати емоції, перемогти тут і допомогти всією Європою Україні, і зробити так, щоб Росія в кращому випадку розпалася. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, чи дійсно Трамп дотримає цього разу слова восьме серпня, прекрасний день, чи буде досягнуто угоди. Я вам сказав інсайди, в кулуарах наші дипломати там ведуть перемовини. Є, вони не всім цим діляться по різних причинах, і в плюс, і в мінус. Не будемо зараз давати оцінку, але є. От питання, чи прилетить цей лебідь з такими новинами, чи це чергова обіцянка Трампа? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал, якщо хочете отримувати оперативну важливу інформацію, в тому числі про переговори, про завершення війни, хочете отримувати інсайди, підписуйтесь обов'язково. Я хочу побажати вам безпечного вечора. Я хочу побажати безпечного вечора і подякувати кожному та кожній за ті гроші, які ви задонатили. три мільйони сто шістдесят. Це велика цифра. Це серйозні гроші, які допоможуть нашій армії. Які допоможуть нашій армії. І це важливо. Ми з вами ці гроші заробляємо. Ми не олігархи, ми не крадемо. І не корупціонери, з держави їх не беремо. Ми чесно їх заробляємо. І середній донат в нас дуже пристойний і поважний. Це сто-двісті гривень. Це чесна гривня, яка йде якраз таки на збір. Є більші, є менші. Хтось кидає з-за кордону, хтось е- з великих міст, хтось з менших міст, хтось з сіл. Нормально. Але це ось той чесний донат, яким ми з вами всі гордимося. Тому дякую кожному і кожній. Дякую вам. Гроші відправили. Зараз дошлю ще ввечері ще <laughs> трошки. От, бо Е, Була маленька проблема, банк повернув дві транзакції, зараз якраз їх доб'ю, і моя совість перед вами точно буде чиста. Все пішло в роботу максимально швидко, як я вам обіцяв. І буквально трошки часу розіграємо Ройбурта. Не те, що я хочу ним натішитись, ні. Але треба підбити всі прізвища, збити, звести. Я просто ще хочу включити кілька подарунків. У мене є прапори бригад, які нам дарували. У мене є кілька подарунків від вас, які ви давали, якісь супердорогі ручки. От я хочу з вами цим поділитися. Знову ж таки, ми тут не будемо робити як там, музей поля чудес. Я хочу, щоб це все йшло вам, людям, які дають гроші, які підтримують не словом, а гривнею, які гривнею підтримують нашу армію. Тому я хочу зробити ще кілька подарунків для того, щоб з вами їх розділити. Ось така, друзі, історія. Я хочу побажати безпечного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.